За шість місяців ти повернешся додому.
Ви були чудовим президентом республіки.
Ви досі не підписали закон про евтаназію. Ви підпишете його?
Подібне рішення вимагає сміливості, якої ти не маєш.
Якщо не підпишу, стану мучителем. Якщо підпишу, стану вбивцею.
Ось дві петиції про помилування.
Якщо я дарую їм помилування, громадськість мене знищить.
Ви бачите сни?
Ніколи.
А хотіли б?
Дуже.
Твій термін спливає, тату. Коли ти нарешті ухвалиш рішення?
Сьогодні ви вже майже не маєте ані політичного, ані соціального впливу. Думки і серця ваших дітей десь далеко. Минуле – це тягар. А майбутнє – пустка.
Щирості вам не бракує, це точно.
Брехати – справа сільських священників. А я – папа.
Готовий підписати?
Мені ще потрібен час на роздуми.
Усе зводиться до одного питання. Кому належать наші дні? Кому належать наші дні?